Буває з вами таке, що от щось побачив і собі хочу не можу, треба, хочу не можу, треба терміново таке зробити. Так і зі мною, з цими будиночками. Побачила плед в Пінтересті, все. І з того часу втратила спокій і вирішила за будь-яку ціну, що мені дуже-дуже треба такий плед. І почала в'язати будиночки. Поставила собі за ціль в місяць якусь кількість в'язати, не один в місяць, а якусь кількість. І ось що вийшло в мене за 1,5 місяці моєї роботи. 13 будиночків вже, можна сказати, побудовано. І ще хотіла сказати одну таку цікаву річ, помітила, що коли я починала в'язати, бачите, які протяжки в мене в жакарді, тому що в мене не було помічника. І та-да-да-дам! Такий помічник в мене з'явився, от така класна штукенція від Аді, завдяки якій жакард стало в'язати набагато цікавіше, легше. І виворіт, подивіться, ось такий. Ну, в порівнянні можна сказати, дивіться, який був і який став. Набагато економніше розход ниточок і набагато цікавіше в'язати. Тож, якщо ви ще вагаєтесь, потрібен вам цей помічник чи ні, дуже-дуже раджу. Дуже класна приспособа, яка допомагає робити жакард ще цікавішим, економнішим. Ну, тут треба мені позаправляти нитки правильно, тут трохи стирчать. Тож купуйте, не зважайте, і задоволення вам забезпечено. А я пішла в'язати нові будиночки, тому що диван таки в мене величенький. Па-па!